Одним із напрямків соціальної роботи у Визирській С Т Г є розвиток молодіжного руху. Керівництво громади працює над створенням умов для того, щоб молоде покоління залишалося жити та працювати у селах. Долучення молодих жителів населених пунктів до економічного, соціального, культурного та спортивного життя може цьому успішно сприяти. На допомогу керівництву приходять громадські організації. Прикладом тісної співпраці стало підписання меморандуму між Визирською сільською радою та Г О «Центр політичних студій» в рамках реалізації проєкту «Активна молодь. Сильна громада».
Це дає нам можливість розвивати нашу молодь, щоб вони стали більш ініціативними, активними, щоб вони знали і хотіли приймати участь у житті громади, не тільки в спорті чи в культурі, щоб вони розумілись на економічних факторах та взагалі на молодіжній політиці.
Підписаний меморандум передбачає проведення тренінгів, конференцій, форумів та майстер-класів в різноманітних напрямках, зокрема написання проєктів щодо потреб молодіжної політики, отримання корисної інформації з питань цифровізації. Для реалізації запланованих заходів громадська організація надасть необхідні технічні засоби – проектор, спеціалізовану дошку, комп'ютери або ноутбуки. Проте головна задача співпраці – зацікавити цими заходами молодих жителів громади. Як зізнається член молодіжної ради Діана Чайка, інколи зробити це буває важко. За її словами, на жаль, на сьогоднішній день більшість молодих людей цікавиться здебільшого соціальними мережами або комп'ютерними іграми. Активне залучення їх до громадського життя є важливим фактором.
Вони не розуміють, навіщо це. Більшість думає, що це за гроші, що за це щось їм потім вони щось мають віддати. Дуже багато людей, які зараз, я би сказала, почали не деградувати, а трошечки зависли на рівні тільки інтернетного спілкування, тільки на інтернетному рівні розваг. Тобто це тільки ігри, це тільки за комп'ютером, це тільки в телефоні. Але є різні види соціалізації, різні види занять, які ми пропонуємо цій молоді.
Керівництво Визирської сільської ради активно працює з молодими жителями громади. Сільський голова Валерій Стоїлакі визнає, що помітив певні позитивні зміни у цьому напрямку.
Я хочу сказати, що коли була сама перша, ну, у нас була вже одна молодіжна рада, зараз вже друга состав молодіжної ради. Я як-то був там не сильно так до цього був. А коли Катерина Валеріївна до мене прийшла і там почали вона проводити мероприятия різні по волейболу, по баскетболу, по, по, по футболу, там, по легкій атлетиці, потім ті шашки, соревновання, шахмати і так далі. Населених пунктам, там, Першотравнево, Визирки, в Любополі, по-моєму, там були, в других населених пунктах. Ви знаєте, мені це дуже сподобалось. Во-первых, привлекається молодь.
Молодь показує свої таланти, на що вони здатні. Я думаю, що якщо буде так далі, буде таке ем, спільна м, така тенденція між молоддю нашої молодіжної ради і Говерлою, да, і якась буде допомога з нашого боку, буде допомога зі сторони Говерли, я думаю, що наша молодь буде зацікавлена, і вона буде працювати, і вони будуть давати свої ідеї, що зробити в селі, щоб село було краще, щоб молодь там оставалася, щоб молодь там жила.
У подальшому молодіжна рада та керівництво Визирської С Т Г планують співпрацювати з різноманітними громадськими організаціями, щоб розвивати сучасний молодіжний рух у громаді.